Усім привіт! Сьогодні я продовжу розповідати вам про природні зони Євразії. Зона вічно-зелених твердолистих лісів і чагарників займає європейське Середземномор'я і вузьку прибережну смужку азіатського Середземномор'я. Тепла й волога зима та жарке й сухе літо створюють особливі умови для розвитку органічного світу. Літня нестача вологи сприяє розвитку в рослин твердого невеликих розмірів листя, яке зменшує випаровування. Водночас тепла й волога зима дає змогу деревам і чагарникам зберігати листя впродовж усього року. Найбільш типові для середземноморських лісів вічнозелені корковий і кам'яний дуби, лаврове, суничне дерево, різні види сосен та кипарисів. Ці рослини – представники переважно первісного лісу. Зараз їх місце зайняли зарості низькорослих дерев і твердолисті чагарники, яких називають маквіс. Природна зона пустель панує там, де коефіцієнт зволоження становить близько нуль цілих три десятих. За площею ця зона поступається лише лісам у Євразії. Переривчаста смуга – пустелі помірного поясу Азії. Найбільші з них – каракуми, кизилкум, більша частина гобі, вкриті пісками або камінням. Ці неозорі рівнини характеризуються тропічною спекою влітку та значними морозами взимку. Органічний світ пустель помірного поясу добре пристосований до суворих умов. Із рослин поширені верблюжа колючка і саксаули. Тваринний світ – царство плазунів. Багато гризунів, піщанки, ховрахи і тушканчики. З копитних характерні двогорбий верблюд, кулан, сайгак. З хижаків – шакал та гієна. Пустельні птахи задовольняються вологою, яку отримують із їжею. В Європі зона напівпустель та пустель розташована на крайньому південному сході та займає одну з найбільших у світі Прикаспійську низовину, де на засолених вкрай бідних пустельних ґрунтах трапляється рослинність з розріджених злаків, рідких чагарників та солянки.
Тропічні пустелі Азії займають переважно Аравійський півострів, південь Іранського нагір'я й невелику частину на північному заході Індостану. На величезних, мертвих кам'янистих та піщаних просторах кількість опадів менше, ніж сто міліметрів на рік, і постійні водотоки відсутні. Кам'янисті пустелі майже позбавлені рослинності, лише деякі види лишайників скрашують безживні краєвиди. Суворі умови збіднюють і тваринний світ. Фауна Аравії об'єднує середземноморські та африканські види тварин. Гілеї – вологі екваторіальні ліси Азії. Займають значні території на островах Малайського архіпелагу та на острові Шрі-Ланка. За багатством флори вони змагаються з лісами інших частин світу. Лише квіткових рослин на островах налічується понад двадцять тисяч видів. Азіатські гілеї – це ліси із складною системою ярусів. Найвищі дерева сягають сімдесяти метрів заввишки, пальми, фікуси, також багато ліан, епіфітів та мохів. Чагарників немає, їхнє місце займають карликові дерева. Тут ростуть пряні рослини, чорний перець, гвоздичне та коричне дерева, мускатний горіх. Недарма Молукські острови здавна звуть островами прянощів. Тваринний світ гілей різноманітний і дуже давній, багато мавп, і лише тут є орангутанги і гібони. Розповсюджені хижаки, в тому числі тигри й леопарди. Велика кількість плазунів, наприклад, дивовижний летючий дракон, що стрибає на тридцять метрів. Зміна висотних поясів, їх набір, тобто структура висотної поясності, залежать від природної зони у підніжжях гір, їх висоти і віддаленості від океанів. В Євразії, де гірські системи розташовані в усіх географічних поясах і на різній відстані від океанів, спостерігаються майже усі типи висотної поясності.